Привет, ребятки, с вами Arbys26k. И тут такая история произошла. Ну, я вам на канале, ну, рассказывал, що не зможу восстановить аккаунт в Чикенгані. Я тільки зміг в Ютубі і сохранить нік. І більш нічого. Ось. Мені прийдеться делать заново скіни, все таке, куплять всю оружку. Все. Ну, все прийдеться заново робити. Да, ну, у мене сьогодні навіть ідей нема, що знімати. Я, наверное, сьогодні оце тільки оце відео зніму і все. Більш ніяке я більш не буду знімати. Ось, даже доказательства, що в мене нема ні одного скіна. <clears throat> Да. А, ось же історія, чого я не восстановив свій аккаунт в Чикенгані, бо, ну, його невозможно вообще восстановити. Тільки в Ютубі. Бо в мене новий телефон. І я тут зможу ставити на паузу, і у вас не буде реклами. У вас тепер не буде реклами, бо тут можна зробити отак. Раз. Раз, раз, раз. Опа, я вже тут. Ну, ви поняли. Можна ще, ну, делать вот так вот, да. Ну, короче, я буду заканчивать видео. Я вам все рассказал. В принципе, так что все. Всем пока.